То є. То є гроші. Ну.
Привіт, друзі! Будемо копати сьогодні в дуже цікавій місцині, так як тут були хащі, а, і ці хащі зараз пере, перелопачуються трактором. Частину вже перелопатили, частину лопатять. От ви можете спостерігати, як працює трактор. Зараз я вам покажу результат його роботи. Ось дивіться, були ось такі непрохідні хащі, бачите? Ну і тут навіть якщо ти походиш тою катушкою, то ти не дуже помахаєш, тому що, ну прям, бачите, ось такі, а це зараз осінню вони щось так. А літом взагалі там не пройти і не, не, не пробратися. Кропива, всякі плющі, всяка, всяка, всяка штука. А зараз зробили, ну спочатку робиться ось так. Ось так вирубується, складається, такі гілки паляться. Я думаю, що такі забираються. От. А потім викорчовується це все і потім згортається. Не знаю, чи вони забирають ті пеньки, чи ні, але на полі там не видно тих пеньків. Друзі, ось так з кущів, з болота, з лісу стає поле. Ось таким чином. І дивіться, що нам попадає, друзі. Ха! Попадає то, що ми шукаємо. Ось така. Хо-хо! Ай, красота! І хто це в нас? Срібний. Ха-ха! Срібний динарик, дивіться, в гарному стані. Ой, красота. Ось такий срібний динаричок, друзі. Не глибоко, ось такої ямки. Вискакує, думав, шмурдячок, навіть не копав, ну, навіть не знімав. А тут, а тут динарик, друзі. Ось такий, ось такий динарик. От він. Так що, думаю, що ще буде пару тут хороших знахідок. Ми тільки-тільки приїхали. А от камрад ходить, не опускає, не опускає случая <laughs> походити. І ось такий динаричок. Так, є щось ось тут. Вон, бачу патрон. Гільза від патрона. А ні, не гільза, друзі. Свисток. Та, свисток. Перша світова, мабуть. Ось такий свисток. Зараз пробую підчистити, зараз покажу. Не дуже хочеться відчищатись, там забити землею. Вже вдома почищу ось такий свисток. Шкода, що не цілий. М-м. Ось така. Я спочатку подумав, що це гільза від патрона, а це, друзі, свисток. Так, друзі.
сімдесят, шістдесят. Дуже гарний сигнал. Зараз спробуємо разом викопати і подивитися, що в нас тут є, друзі. Копаємо, можна сказати, в прямому ефірі. Опа! Зазвичай просто викопуєш, а потім, якщо щось є, показуєш, якщо сам. Ах, друзі. В прямому ефірі попався дротик. І їх попадає тут багато. От я піднявся вище, вище тут багато дротиків. Ось, друзі. Ось така знахідка. Це зазвичай такі знахідки попадають. Тобто, думаю, зі ста відсотків знахідок дев'яносто чи вісімдесят відсотків це ось дротики, пробки, пульки, всякі шарики свинцеві і всякий-всякий шмурдяк, друзі. А ось от, от якраз оцих десять відсотків, чи може навіть п'ять відсотків, як який виїзд, це щось цікаве, толкове, яке попадає вам в відео. Так, друзі, ще одна знахідка. От вона. От це у нас пряжечка. Ось така. Ось така пряжечка, друзі. Бачите, тут вона так вже добре зношена. Видно, добре відходив сандаль. Ось така гарна пряжка. Дивіться, яка, яка чудова патина, друзі. Уявіть собі, скільки часу вона на нас чекала. Ось така пряжечка. Вона просто лежала і чекала. Бачите, ось така ямка. Не дуже глибоко. Ще одна знахідка. Ось така. Ось такий пряжечка від сандаля. І так, друзі, довго ходимо. І на кінець то крутий сигнал. Монетний сигнал, друзі. І я буду надіятися, що це то, що ми шукаємо. Ха-ха-ха, є. Є динарик. А ні, не динарик, може навіть щось більше. Ха-ха-ха. Ай, клас, дивись. Так, давайте я зараз потру і подивлюсь, що це в нас є. Так, зараз вам покажу. І таке, друзі, буває. Це ніякий не динарик і це навіть не монета. Це якийсь, не знаю, чи фальшак заготовка, чи що, бачите, це є свинець. Свинцева або олов'яна така плюшечка. Бляха, яка принесла мені стільки емоцій. Ну, я подумав, що це є дводинарій. Тобто це є двойний динарій а, Там були з коронами на голові антоніани. Я думав, що це антоніан або щось, щось таке велике. Ну, бачите, воно так показалося мені. Я подумав, що це у нас точно щось з Римом пов'язано. Ай-яй-яй-яй-яй. А тут немає навіть нічого, навіть ніяких подряпин немає, бачите? Ось так, так буває. Ну, я би не сказав, що страшне розчарування, але серце йокнуло. Серце йокнуло так, ну, я подумав, що це вже якийсь джекпотик, щось таке гарне. Гарне, хороше. А це в нас, а це в нас ось така, ось така бляшечка, такий кругляшочок. Ну що, друзі, копаємо далі. Ех, а могла би бути гарна монетка. Ось, друзі, лежить кераміка, бачите? Що говорить нам про те, що тут жили, що все-таки жили люди. Бачите, така жовтенька. Навіть така червоненька кераміка. От. Груба. Угу. Друзі. Це признак чого? Це признак того, що тут були... Що жили люди? Жили люди, щось ходили, щось губили. От. А ми з вами ходимо і шукаємо. Так, і ще один дуже, я би сказав, навіть гарний сигнальчик. Зараз глянемо, вже воно десь тут має бути. От. Так. Зараз подивимося, що там є. Так, хвилиночку, раз. І. А ось десь тут. Зараз, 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 зараз. Бачите? Як ви думаєте, що це? Гей! На жаль, не то, що ми всі подумали. Це... А, це торгова пломба. Ось така торгова свинцева пломба. О, ні, здається, в минулому відео є перший раз я знайшов з дротами пломбу, тобто з вусиками. Зазвичай от таку от витягуємо, бачите, досить цікава, якась така велика. Такий маленький і такий великий. Це одна була, бачите, а може дві. Не знаю, я не дуже розуміюся в торгових пломбах. двадцять п'ять ха. От такий кусочок свинцю, друзі. А спочатку я навіть подумав, що це динарик, але потім я побачив, що це не динарик. Ось, друзі, ось така цікава знахідка. І ще з вами викопаємо ось такий хороший сигнальчик. Схоже на динарик. Схоже на динарик. Так, аба. Так, зараз, зараз. Ага, це до лопати б'є.
Так. Так. Так, а що це в нас? А це в нас якась бронзяшка. Так. Ой, ще якась позолоті. Так, та тихо будь. Так, а от і вона. Зараз, друзі, попробую почистити її. Бачите, якесь ремінне закінчення чи що. Зараз, хвилиночку, я почищу і вам покажу. Ось, бачите, така позолочена якась. На щось цеплялася на закінчення ремінне чи що. Ось така. Не знаю, можливо, маєте якісь варіанти, що це. Бо я схиляю, що це ремінне закінчення. А якщо маєте якісь інші альтернативні варіанти, тоді напишіть в коментарях. Ось така, така цікава штучка. Так. І так, друзі, ось тут був сигнал ремінне закінчення. А тут схожий сигнал. Щось схоже. Зараз з вами разом викопаємо, що ж тут у нас є. Так. Так. І що воно, і де воно? Ось десь тут є. Зараз ми з вами знайдемо його і разом побачимо, що це таке. А от воно є. Фібула. А, а ні, не фібула. Не фібула. Теж якась накладка. Це цікава штука. І теж, бачите, посріблена. А може і срібна. Так, срібна. <laughs> Клас. Зараз, зараз, зараз. Дивіться, яка срібна штучка. Якийсь амулет чи що. Зараз я попробую, почекайте хвилиночку. А, як то кажуть, не переключайтеся, я зараз його почищу і покажу вам вже в гарному вигляді. Сріблена штучка, не знаю, що це таке, тут дирочка. Ось тут дирочка. М-м, немає уявлення, а, що це таке може бути. Не знаю, можливо, якийсь амулет чи що. А, якийсь варварський. Можливо, друзі, ну, не знаю. А, якщо це, якщо знаєте, що це, напишіть, будь ласка. І дивіться, як цікаво. От тут, от тут викопав цю штучку. От вона, ця ямка. І ось тут ямка була, а, ось це ремінне закінчення. Бачите, як воно одне біля одного.
Цікаво. Добре, друзі, що? Ми рухаємося далі. Дивіться, яка красота. Так, я обіцяв, що буду показувати більше природи. Не буду егоїстом, не буду сам це все дивитися, а буду вам показувати. Ось така, ось така природа. Бачите? Екскаватор, тут були курчі, екскаватор згорнув. І вже другий раз він прогорнув, і я думаю, що вже скоро будуть тут орати. Скоро буде орка. Так, вискочила мені монеточка. Два, два гелера. Два гелера, друзі. Ось такі два гелера. тисяча дев'ятсот дванадцятий рік. В гарному стані. тисяча дев'ятсот дванадцятий рік, бачите? Так. Стан просто бомба. Тихо, куди ти? От. Отакий станчик. Просто бомба. У нас дуже часто вони вискакують і а, вони з хорошого сплаву, тому зазвичай, якщо ґрунт нормальний, то монетка в гарному стані попадає. Оці два гелера. Два гелера, один гелер, десять двадцять взагалі, вони нікелеві, вони такі як срібні попадають, друзі. От у нас їх багато. Так, друзі, бачите, тут зрівняли. Ось зрівняли ось так. І тут у нас є що? Ямочка. І я думаю, що ви вже знаєте, що там має бути. А от і ви вже бачите, що тут у нас є. А є в нас тут а, ось така монетосіна. Ох. Ой, гарно. Гарненька монетка. Так, і що це у нас є за монетка? Це є римський динарик, друзі. Ой, яка, блін, гарна. Який гарний сюжет. Та ти що? Дай Боже і вам. А, це у нас Фаустіна старша. Ось така монета. О, прийшов власник поля.
Це я не знаю.
Що можете сказати? Можна у вас тут ходити чи ні?
Ні, мене не треба.
Все, я заблокую. Добре. Так. Такий, такий цікавий сюжет. І ось така Фаустіна. Фаустіна гарна. Я думаю, якщо її гарно це, якщо її гарно зачистити, думаю, ну, буде дуже в гарному стані. Це вже другий динарик на сьогодні. Слухайте, ну цікаво, цікаво. Я казав, що це поле ще щось дасть. І воно по чуть-чуть дає. Ось, ось дивіться. І вроді не дуже ходять тут поки що камради. Ось така цікава, цікава локація, друзі. Ну що, друзі, не відпускає мене це місце, не знаю, мене постійно тяне сюди. Тут ми вже трохи нагребли динариків, я думаю, ви в моїх минулих відео бачили. І, ну, але не було так багато, по два, по три штуки в день, а мені здається, більше не було. І що? І сьогодні у нас так само, як і <laughs> А як і в минулі рази, ми не вертаємося з пустими руками. Два динарика і ще декілька бронзяшок, друзі. Дякую вам, що дивилися. Е, якщо ви додивились до цього моменту, друзі, підпишіться, якщо вам не тяжко. Слухайте, дуже багато людей дивиться і не підписується. Слухайте, для нас важлива ваша підписка. А ще краще поставте дзвіночок, щоб не пропускати, щоб не пропускати наші відео і першими разом з нами шукати. Тому що, ну, я, я люблю дивитись також відео, і коли я дивлюся відео, а у мене таке враження, що я шукаю разом з камрадом, який, який показує це відео.
І так, друзі, завершуємо сьогоднішні, сьогоднішню пригоду, сьогоднішній коп. І сьогодні чудовий а, хабар. Бачите, така Фаустина. Фаустина срібна, точно срібна. А, пій, мені здається, що а, Леміс, Лімес, Лімес, правильно казати Лімес, мене вже навчила. Ось таких дві приблуди, це з одного, думаю, з одного якогось комплексу, бачите, тому що було одне біля одного. Ось така пряженція, дуже гарна пряжечка, друзі. Ось такі речі. Зараз ще окремо покажу динарики, якщо, якщо вам цікаво. Ось, е- так що ще можете трошки почекати. Окремо динарики, Фаустіна. Фаустіна старша. Чи не старша, це молодша Фаустіна. М-м-
І ще було ось таке, що не попало в хороші знахідки. Це був ось такий, не знаю, два гелера, якась пломба, свисточок і ще якийсь кругляшок, друзі. Ну і не знаю, спочатку думав, що це розірване кольцо, але воно завелике. Ще ось такий а, невеличкий хабар. Ну, зазвичай я не кидаю такі речі в відео, але цього разу вирішив вам показати такі, ну, середні знахідки. Знаєте, погані знахідки — це, це коли дроти пробки, а середні знахідки — це коли якась металопластика, яка зовсім не потрібна і не цікава. І класні знахідки — це такі знахідки, які як динари, як пряжки, фібули, щось таке от цікаве, історичне, друзі. А, тож дякую вам за те, що дивитеся, дякую вам за те, що підписуєтесь, слухайте ваші реально коменти, ваші лайки. Вони мотивують знімати ще більше і більше відео. Друзі, не лініться. Це ж не тяжко, просто поставити лайк чи комент. Взагалі не тяжко, друзі. Ну, за хороший контент це мінімально, що ви можете зробити. Тож дякую тим, хто коментує і лайкає. І всім добра!